Сьогодні українці об'єдналися навколо спільної мети – перемогти у війні проти російських окупантів. Щоб наблизити перемогу, потрібно не тільки словом, а й ділом підтримувати військових. Про це точно знають на Житомирському картонному комбінаті, адже вже не перший рік підтримують Збройні сили України.
У нас на підприємстві біля ста мобілізованих, тому справи військових для нас завжди були близькими. Ми допомагали ще до двадцять четвертого лютого. Ми були залучені до створення фонду Дому ветеранів. Після двадцять четвертого ми допомагали фінансово, також купували все, що потрібно для фронту, спорядження, машини, їжу, ну, все, що було потрібно.
З початку повномасштабного вторгнення Житомирський картонний комбінат передав близько півтора десятка транспортних засобів для зе ес у. Зусиллями колективу Ж К К в Україну було завезено понад сотню тисяч тонн гуманітарного вантажу, як для цивільного населення в прифронтових зонах, так і для зе ес у. Цього разу Житомирський картонний комбінат передав автомобіль. Це саме та допомога, яка потрібна постійно, кажуть військові.
Зараз техніка дуже потрібна. При бойовому зіткненні вона виходить із строю, її пошкоджують. Ремонти деякі ну, просто стають неможливими. Тому техніку треба заміняти як бойову, так і таку цивільну. Вона буде працювати як в Житомирському Т Р Ц К, так і буде допомагати підрозділам, які знаходяться безпосередньо на лінії.
Житомирський картонний комбінат і надалі планує підтримувати армію заради нашої спільної мети.
Кожен воює на своєму фронті для спільної мети, заради нашої спільної перемоги.